Росія проходить випробування не тільки вогнем, а й водою. На Далекому Сході затопило місто Усурійськ. І якщо людей вдається евакуювати, то в місцевому зоопарку ситуація критична. Загинули кілька десятків тварин, серед них ручна ведмедиця, єнот і всі птахи. Стихія розгулялася і на іншому кінці світу – в Канаді та США. Докладно Анна Левицька.
Над поверхнею води видно лише ріжки, сам олень у воді. І все ж таки цьому мешканцю зоопарка пощастило на відміну від ведмедів. Клишоноги провели останню добу у клітках, деякі навстоячки. Вивести їх не можуть через відсутність спецтехніки. Годують тварин співробітники звіринця із надувних човнів. Станом на цю годину відомо про двадцять сім загиблих тварин та пташок. Від паводку, який стався внаслідок розливу річки Роздольної, потерпає весь Усурійськ і ще вісім селищ на Далекому сході Росії. Без світла залишилися дві з половиною тисячі осіб, понад три сотні евакуйовані. Рівень води вже починає спадати, втім синоптики застерігають. Найближчим часом у регіоні можуть піти дощі. Без світла вихідними залишилися півмільйона мешканців Канади, а все через потужний ураган, який обірвав лінії електропередач. Працівники комунальних служб працювали всю ніч, проте десятки тисяч домівок досі залишаються без світла. Також фахівцям доводиться розчищати вулиці та дороги від повалених дерев. Скільки їх, комунальники навіть не беруться рахувати, але уточнюють. В одному лише Ванкувері служби отримали півтори тисячі дзвінків. А у сусідніх Сполучених Штатах Америки досі борються із лісовими пожежами у різних регіонах країни – Каліфорнії, Орегоні і штаті Вашингтон. До гасіння полум'я залучили навіть військовослужбовців, проте у вогняної стихії також сильні союзники – суха погода і вітер. Американці долають лісові пожежі від кінця липня. Минулого тижня у штаті Вашингтон загинули троє пожежників. Сьогодні у місті Віначі провели траурну церемонію. Співробітники рятувальних служб і прості мешканці вшанували загиблих як справжніх героїв. Анна Левицька, События, канал Україна.